Ворота лева, або що не варто робити саме в сьогоднішній день, бо день кармічний. А день кармічний як мінімум, тому і нам про це підказує навіть нумерологія. 808. Карма. Сатурн зараз активний, ми готуємося до повнолуння, виходить з ретро Меркурій. Все це накладається і астрологічно ворота лева. Що це ж за шанс дає цей день і що точно в нього не можна робити? А що можна робити? Тому що оцей кармічність вмикається тільки коли ти в усвідомленості, в моменті відчуваєш себе саме зараз. До речі, в телеграм-каналі я залишила медитацію, коротка трьоххвилинна медитація, яка буквально зразу тебе поверне в момент. Цій медитації вже кілька років, її люблять всі, тому що вона дає зафокусуватись. І це найважливіше, що треба сьогодні усвідомити. Це те, що не можна бути в періоді, коли ти багато задач одночасно робиш. В тебе може щось вилетіти з уваги і може прям дійсно бути щось неприємне. Це велика небезпека з водою, тому, по-перше, сьогодні точно без алкоголю. По-друге, фокус на тому, що ви п'єте. Ніколи не залишайте в такий день напитки окремо на столі, потім ви кудись пішли і повернулись до цього напитку знову. Тому що в цей час загострюються, власне, всі ритуали. Чому так відбувається? Кармічний день. Вісьмірка – це карма, карма, яка йде безкінечно. Тобто кармічний ланцюжок можна зациклити. Цим користуються люди, які роблять негатив навмисний і можуть використати через напиток, через воду сьогодні, можуть використовувати ритуали, аби нашкодити, забрати і зробити вас донором енергії. Тому всі побачення, особливо з новими людьми чи незнайомцями, ділові зустрічі, особливо з людьми, з якими ви не дуже, типу, якби ще працюєте, а тільки починаєте співпрацю. Знаєте, вас можуть зараз якби прикормити, припоїти ритуалом на те, аби ви вдовго тривало донорили своїми силами, ресурсами, грошима, фінансами, можливостями і навіть енергетично довго були прикормлені до конкретної ситуації та донорили ту людину, ту організацію, з ким ви сьогодні маєте ось такий неорганічний зв'язок. Токсичних людей сьогодні не підпускати ані на крок. А вони будуть проявлятись. І вони будуть проявлятись, особливо ті люди, які були довго на паузі, люди з минулого. Це таке ніби дуже дивне, важко проаналізувати, але просто чисто зрозуміти, що це кармічний день, єдиний день, який через з'єднання Венери та Юпітера дає можливість масштабувати та розширити. І будь-яку свою дію сьогодні треба фільтрувати через те, чи хочу я, аби моя дія принесла якийсь результат і він збільшився. Тобто, бажаючи сьогодні комусь негативу, Ви можете натрапити на те, що це може бути більшим негативом, ніж зазвичай. Тобто, побажавши комусь просто, пославши когось на три букви, особливо фільтруйте сьогодні слова і те, що говорите іншим. Тому що воно не просто має магічну силу, що якщо ви це емоційно наповните, сформулюєте, уявите і запустите цій людині, воно може ще більше проявитися, а на вас потім кармічна відповідальність. Тому, аби не нести з собою кармічні борги, сьогодні найкраще очиститись від всього токсичного. І в прямому сенсі і організм очистити. Менше їжі, а переїдання буде вмикатись. Ох, вас сьогодні буде просто стимулювати до того, аби їсти все. Оцей жор постарайтесь вгамувати, пивши лише чисту воду і бажано з сіллю. А також практику на те, щоб все ж таки позитивну енергію дня, оці можливості дати собі для втілення органічним, благополучним для всіх і для себе шляхом, втілити ту мрію в реальність, яку ви зараз виношуєте, таку реалістичну, матеріальну на найближчий рік, тому що сьогодні шанс, енергетичний буст на рік запускається. Саме таку практику я дала уже в нашому секретному місті, тож переходьте і встигніть сьогодні зробити. І пам'ятайте, що сьогодні не можна анічого робити безкоштовно. І будь-яка ваша вдячність іншій людині, навіть приємний відгук, який я сьогодні отримала, взагалі не очікувавши, теж його залишила в телеграмі, я просто мега розчулилась. Аліна, навіть цьому відео привіт і велика підтримка тобі. Насправді, ваші позитивні відгуки, хороші слова, десь комусь презенти, подарунки, там чайові сьогодні будуть примножуватись в тому блазі, яке ви робите. Ви робите благо, а воно сприймається всесвітом і кармічно ще більшим. Сьогодні все, що ви робите, масштабується. Слідкуйте за собою. І те, що ви говорите, реалізується, але в більшій мірі. Тому давайте сфокусуємося і просто перевернемо цю енергію, використаємо її собі во благо, органічно для оточуючих. І максимально цю силу дня використаємо для того, щоб втілити свою мрію. Де залишила інструкцію, сказала. Очікую на ваш лайк, а також на те, аби ви описали, які сьогодні відчуття. Тому що сьогодні загострюється психосоматика. Сьогодні ви в тілі отримуєте підказки, де непрожиті емоції, де якісь почуття провини або застій проживання емоцій у вас фокусується. Де в тілі дивні відчуття, дивні нехарактерні відчуття. Це підказка вам від організму, що треба пропрацювати. Теж запрошую до себе на сеанси, власне, на цю пропрацьовку. Чекаю на коментарі, на лайки і підпишіться, якщо ще цього не зробили.